Вітаю! Зараз ми подивимося місто Марганець. Коли не будуть обстрілювати місто Марганець? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Коли не будуть обстрілювати місто Марганець? Місто Марганець. Дуже багато завдано шкоди людям. На майбутнє відбудова вийшла. Це добре. Так, буде зроблено щось в кінець вересня. Щось буде зроблено таке, що припинить страждання людей і буде в людей тихе життя без війни, без бойових дій. Зараз ми подивимося. Люди дуже сильно бояться, дуже сильно бояться. Так, <clears throat> життя важке в Марганці. Повернення до Марганець, ну, ще жовтень дуже складно повертатися, але здійснення мрії і в людей настане якась така, ну, відчуття, що все скінчилося і надія повернеться. Також я бачу якісь сильні руйнування. Що це відбувається? Бої, бойові дії. Марганець, скажіть. Ой, так, на жовтень, можливо, якийсь буде вибух ще. Таке руйнування міста Марганець. Але це буде щось одне і ну, один потужний вибух вийшов, але потім дуже кардинально змінюється вся ситуація на те, що колесо фортуни, вдача повертається до Марганцю. Отак я бачу. Початок жовтня щось трапиться, а й це будуть бої за, ну, десь будуть відбуватися такі сильні потужні бойові дії.
Зараз ми ще будемо дивитися. Оце початок жовтня ще складний, але в людей вже буде настрій змінюватися на краще, на краще. Будуть від, ну, відходити люди від цих жахів. Також відійдуть вороги. Відійдуть. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, коли припинять обстріли? Так, ворог буде відходити, і в цей момент зробиться якийсь вибух руйнування. Буде ще початок жовтня, щось може прилетіти. Це я бачу так. Добре, і... А взагалі обстріли припиняться жовтень і почнеться зцілення, допомога також от і, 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 чи відновиться водопостачання, чи будуть такі, ну, вже мирне, мирне життя почнеться. А вам нададуть, буде надана така зброя також, як захист, як захист, як відлякування. І жінки почнуть уже від, ну, жити своїм життям, мирне, мир, мирного життя, бо буде зроблений захист. Це марганець. Так. Так, <clears throat> жовтень, середина, повертань, повернуться до домівок люди, марганець. Але мене турбує цей можливий вибух також. Хочу його ще подивитися, що це свідчить. Ні, його не буде.
Теж це був план ворожий, але в Марганці, я так розумію, живуть дуже сильні люди, люди сили. Є такі три людини, і вони зроблять Верховний суд. Оцей вибух в Марганці не відбудеться, він відвернеться, його ворогу відвернуть. Що ворог планував для Марганця, трапиться в, в самого ворога. Отаке я бачу. І людям жовтень буде мирне, мирне небо і повернення такого життя, відродження. І вже почнуть люди відходити від жаху війни. І вже не буде так важко вам добувати собі і е, їжу, і так, прийдуть кошти до Марганця, також буде ну, і їжа, і продукція, і все, що необхідно для життя, врожаї, і все буде добре. Це дуже гарні карти. Є також така велика питання на майбутнє, але я хочу подивитися, з чим це пов'язано. Так, дивіться, перемога, відбудеться перемога. Але в людей залишилася пам'ять війни, вона ще буде. Ви будете постійно перебувати в цьому на, ну, підви, підвищеному такому стані. А паралельно буде відновлюватися місто, це листопад місяць. Так, ми весь час будуть надходити звістки про бойові дії, листопад. І люди е, ну, будуть паралельно радіти, це будуть звістки перемоги від е, наших військових. І паралельно люди будуть боятися дуже, що відбудеться якась, оць, ну, що повернеться оця, ну, обстріли, обстріли повернуться. Це буде такий стан у людей напруженості такої. Так, оце єдине, що залишиться у вас на майбутнє. І я не бачу обстрілів. І бачу, що до вас прийдуть великі гроші на Також ідуть запис, і буде такий чоловік, який буде займатися, щоб у вас було накопичення грошей, щоб у людей була змога жити, щоб було за що жити, купувати, їсти, одягатися, вчити дітей і відродження. Тому паралельно цей листопад буде отак іти справи у вас. Ви дуже сильно переживаєте. От. І це, це все треба забирати. Забираю, заперечую. Так що не бійтеся такого жаху, у вас більше не повториться. Оцей обстріл силами все відвернеться, прийде Верховний суд до вас. Оцей жах. Заперечую, більше не повториться руйнування Марганці. Закликаю вищі сили, відверніть від Марганця ракетні обстріли, удари. Відкрию повністю дорогу, де відновиться Марганець, де буде захист, заперечую, надійний. Та прийдуть відшкодування. Повернуться всі люди, заперечую. Також я хочу, щоб Марганець відійшов якнайшвидше, щоб не було цього страху. Так, це ми дивилися. Щоб Марганець радів від перемог і не боявся жити. Більше нема страху. Відійдуть бойові дії, заперечую все. Ворог тікає. Жовтень місяць. Так, більше таких важких часів Марганці не буде, заперечую. Відкриваємо дорогу до відновлення життя. Так. Відходить ворог, тікає. Так. Дуже важко було. Да, також до вас прийде е, лю, людям в Марганці також будуть надавати от цей зброю, мирний вогонь. Він може, може це буде П В О чи щось таке буде працювати у вас.
Це наша зброя, так, це наші військові. Будуть захищати місто. Добре. Надаємо кошти, силу здійснення мрії, відганяємо ворога. Якнайшвидше відроджується Марганець. Життя повертаю, відкриваю дороги. Всі діти, жінки можуть повертатися. Буде так. Перекриваю. Перекриваю місто Марганець. Боже, чого вони до вас так сильно? Ні, буде повернення, дивіться, людей нове зародження, буде життя. І в жінок будуть гроші на те, щоб на всі потреби, задоволення, одяг, все буде. Що можна навіть штори буде купити, щоб було красивий вік. Добре. Вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду закликаю на захист Марганцю. Від обстрілів закликаю вищі сили. Захистіть місто Марганець, закрийте його від ворога, не бачить, не може побачити ворог більше, забуває про Марганець. Повертаю всі руйнування, всі страждання і смерті, весь біль, весь цей страх вертаю ворогу, що Марганець бомбив, вертаю все йому назад. Звідки вилітали ракети на Марганець? Ой, туди я відправляю, буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили допомогти мешканцям зняти з них весь цей страх і жахи війни і повернути ворогові по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. Закликаю, будь ласка, якнайшвидше відновіть інфраструктуру і надайте людям захист і прихист, прихисток, щоб люди змогли жити взимку і в них була тепла опалення, тепла вода і світло. Буде так, буде так, буде так. Закриваю Марганець від ворога. Не бачу, не чую. Відвертаю ворога. Більше марганці вибухів не чую. Тихе небо. Закрите небо над Марганцем. Та прийде мир до Марганця. Да буде все сказане здійсненим. Так що так, чого він так вчепився в Марганець? Це дуже Агресивні дії. Але до вас іде мир, так що листопад можна буде повертатися. В жовтні може бути загроза великої, такої потужної руйнації чогось, але в, ну, це буде швидко змінюватися, і я так точно ще ем, дуже багато людей працює на те, щоб відвернути оцю загрозу початок жовтня, що може бути якесь руйнування від ворога. Так що його може і не відбутися. Оце так. І вже йде, тільки будете чуть про перемогу наших воїнів. Я, я хочу, щоб все лихо з пам'яті людей якнайшвидше знялося і люди відновилися, відновилися, щоб в них відновилася і їхня домівка, і і їхні фасади будинків, і взагалі це всі руйнування якнайшвидше, щоб люди відволіклися і змогли зробити собі в домівках свої такі справи. І на це їм дали кошти якнайшвидше. От, отак. Ну, це на майбутнє так виходить листопад місяць. І судячи з усього, що відновлять вам інфраструктуру, і там, де нема світла, буде світло, і тепла зима також прийде до вас відновлення. Ну, от, але треба ще буде дивитися жовтень. Так що все, дякую за увагу.